Вчора багато членів уряду були на прем'єрі українського фільму «Поводир», який знятий геніальним українським режисером Лесем Саніним і який номінований на «Оскар». І Лесь, і вся трупа публічно сказали про те, що цей фільм присвячується Олегу Сенцову. Український кінорежисер, який за політичною мотивацією заарештований російськими спецслужбами і російським режимом. Сім'я Олега знаходиться не просто у важкому, а в дуже важкому матеріальному стані. Там двоє діток, і фактично нема за що жити. Тому уряд прийняв рішення, не просто як уряд, ми як прості громадяни, як люди, прийняли рішення сім'ї перерахувати місячну зарплату. Це перше. Друге, уряд прийме рішення про виділення щомісячної грошової допомоги сім'ї Олега Сенцова. Також я прошу Міністерство юстиції разом з Міністерством соціальної політики підготувати проекти рішень по Надії Савченко і по іншим в'язням, які заарештовані російським режимом, для того, щоб допомогти сім'ям, допомогти людям. І, Павло Анатолійович, окремо вас прошу, це для нас так само ключове пріоритетне питання в зовнішній політиці. Це наші громадяни, які арештовані Російською Федерацією без будь-яких на те підстав. І наші громадяни повинні бути відпущені. І Сенцов, і Савченко, і будь-хто інший, хто виключно за політично мотивованими, надуманими і авторитарними звинуваченнями знаходяться в застінках в Росії.